Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Буквально вчора було 1 травня. І ось в цей день, 1 травня, народний артист України Василь Зінкевич святкував свій день народження. Йому виповнилося 80 років. І ось він отримав пенсію. Але яку ж він отримав пенсію? Можна сказати, що якщо він народний артист України, він ще герой України, то він має отримувати достатню пенсію. Але він отримав ту пенсію, про яку навіть соромно казати. Тобто Василь Зінкевич, народний артист, герой України, фронтмен. І він отримав пенсію від держави у розмірі 5 тисяч гривень. Ось така пенсія у Василя Зінкевича. Герой України – це найвище державне звання. Народний артист України – це також державне звання. І ось, навіть при цих статусах Василь Зінкевич отримує 5 тисяч гривень. Василь Зінкевич має Шевченківську премію. При Вікторі Ющенко йому було присвоєно звання Герой України. Ще при Ющенко йому дали це звання. Та народний артист України. І все ж таки це не допомогло. Навіть при цьому статусі. Свого часу він приносив своїми виступами мільйони державі, коли виступав. І ось коли Василь Зінкевич прийшов до Кабінету міністрів України, а ви здогадуєтесь, що він туди прийшов, та наголосив, що ж це за несправедливість і на що йому жити, бо його пенсія 5 тисяч. Звісно, людина, яка відпрацювала, віддала всю свою творчість, всю свою діяльність, ще при цьому статус має Героя України, народного артиста України, і тут 5 тисяч гривень. А йому дуже спокійно відповіли: на жаль, нічим не можемо зарадити. У вас була ставка. Розумієте? Яке відношення? Не просто до людини, до пенсіонера, а до Героя України, до народного артиста України. У вас була ставка, все.